А ви пробували родзинки зі смаком кавуна? Я ніколи такого не пробувала. Я взагалі не розумію, як можуть бути родзинки. Це ж органічне, це ж зі смаком чогось іншого. От жувачка зі смаком кавуна — це одне, а родзинки зі смаком кавуна. До речі, я їх уже їла. Я їх уже майже доїла, але рішила, що і вам треба показати. Дивіться. Оце родзинки зі смаком кавуна. Ось, бачите, тут raisin, родзинка і кавун watermelon. Просто попробувати. Обична родзинка, але дійсно пахне кавуном. Ну, до чого техніка дійшла? Точно, обична родзинка. Навіть не зі смаком кавуна, а зі смаком жуйки. Капець якийсь. Але все одно отака родзиночка, вона корисніша, ніж жуйка, бо якийсь виноградик тут є. Ой, якщо вам трапиться, то раджу. Це дуже цікаво. І воно смачне реально. Ну, хімічне трошки, мабуть, але все одно ж це родзинка.